Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Акції в магазині Сільпо діють до 16 жовтня. Приємного перегляду. Пельмені Левада з молодою бараниною, а також з яловичиною 400 грамів упаковка 57 гривень. Молоко незбиране 870 грамів, 3,8% жирності 42 гривні. Галичина 2,5% жирності 40 гривень, 870 грамів. Молоко селянське чистий смак 2,5% жирності 35 гривень. Сметана яготинська 20% 40 гривень. Кисломолочний сир 12% від Галичина 72 гривні. 5% Галичина 65,99. Упаковка Актімель 4 штуки 60 гривень, 4 штуки по 100 грамів. Зі смаком малини, чорниці. Актімель 1 штука 17 гривень, 100 грамів упаковка. Карпатський йогурт лісові ягоди, малина, персик. Ціна 25 гривень 300 грамів. Йогурт від Дольче 280 грамовий зі смаком банана та полуниці 3,2% жирності 28 гривень. Йогурт Галичина манго 250 грамовий, є ще зі смаком ананасу 25 гривень. Локомоко, банан, персик, малина, яблуко, слива, персик 12,49. Ряженка 3,2% жирності 28 гривень 450 грамів. Бісквіт з молочно-медовим кремом 17, сир яготинський 5%, ціна 61 гривня. 9% 350 грамів упаковка 67 гривень. Чумак домашня нерафінована олія 67 гривень 900 грамів, рафінована 65 900 грамів. Олія майола рафінована 52 гривні 99 копійок 850 грамів. Олія рафінована премія 1 літра 800 мл, ціна 109 гривень. Кетчуп чилі торчин також до шашлика 25 гривень 250 грамовий. Кетчуп лагідний 26 гривень.
Гірчиця з медом 110 грамів, гірчиця міцна 130 грамів, ціна 18 гривень. Козацька традиційно гостра, діджонська з цілими зернами 130 грамів упаковка 17 гривень. Соус український класичний 485 грамовий, повна чаша 40 гривень. Майонез 114, вага 430 грамів, 61% жирності. Майонезний соус делікатний 28% жирності 38,99. Королівський смак 300 грамовий 25. Крупа гречана 1 кг 26 гривень 99 копійок. Рис басматі довгозернистий пропарений премія 1 кг 114. Шліфований довгозернистий 1 кг 65 гривень. Пряники повна чаша зі смаком вишні 360 грамові 40 гривень. Пряники ніжні 400 грамів, така ж ціна. Вершки просто наше 20% 29,99. Бантики макарон 500 грамовий 52 гривні. Спагетті 500 грамове, час варіння 7-9 хвилин, ціна 44 гривні. Макарон 400 грамовий 35. Вермішель 400 грамова 35 гривень. Вафлі зі смаком лимону та горіхові 13,99. Чіпси люкс, краб та бекон 45 133 грами. Кава Арома Голд розчинна 159 100 грамів. Міленіум молочний шоколад, мигдаль, фундук, курага та родзинки 62 гривні 140 грамів. Сир плавлений 70 грамовий, дружба та оригінальний 16,99 70 грамів. Крем-сир з травами 175 грамовий 67,99, також є класичний. Моцарела Максі яготинська 125 грамів упаковка 47,99. Нарізка м'ясна шинка свиняча 55 гривень за 100 грамів. Салямі золотиста вищий гатунок 80 грамова 40 гривень.
Ковбаски закарпатські 59,99 за 100 грамів. Ковбаса теляча 59,99 400 грамова. Сосиски варені смачні, перший гатунок 100 грамів, ціна 12,40. Міні з курячим філе 59,99 350 грамів. Ковбаса напівкопчена фуршетна, вищий сорт 59,99 330 грамів. Ковбаса міланська 27,40 за 100 грамів. Шоколад Мілка, малина крем 90 грамовий 38. Нутелла паста 200 грамова 114. Соломка солодка, упаковка 100 грамів 12 гривень. Печиво в шоколаді у коробці ціна 75 гривень. Упаковка 450 грамів. Арахіс смажений 45 350 грамів. Томатне пюре 200 грамове 32 гривні 99 копійок. Оливки зелені без кісточок 180 грамів, упаковка 23 гривні. З кісточками 190 грамів 23. Шоколад від Millennium є 4 смаки на вибір, молочний та чорний, ціна 14 гривень. Як на мене, ось такий самий найсмачніший. Це є молочний шоколад з горіховою начинкою. Набір чорного чаю 89,99, 20 пакетиків. Мармелад жувальний 37,99 за 100 грамів. Чіпси картопляні в тубусі з паприкою, просто солені та сметана зелень 165 грамів, упаковка 95 гривень. На цьому у мене все. Дуже дякую вам за перегляд, за ваші вподобайки. Бажаю вам економних та вдалих покупок.